Практика подвійного запису. Які бувають активи, витрати, інвестиції, зобов'язання та доходи. Зайдіть в будь-яку бухгалтерську програму. Знайдіть план рахунків. В ньому приведений перелік всіх активів, витрат, інвестицій, зобов'язань та доходів. Виведіть форму в Excel. Виберіть код з 1 до 9. Це перелік всіх активів, витрат, інвестицій, зобов'язань та доходів. Щоб побачити необоротні активи, виберіть код з 10 до 19, запаси з 20 до 29, кошти, розрахунки та інші активи з 30 до 39. Відповідно, власний капітал та забезпечення, довгострокові зобов'язання, поточні зобов'язання, доходи і результати діяльності, витрати за елементами, витрати діяльності. А це ті статті, котрі найчастіше будуть зустрічатися. Машини та обладнання, сировина і матеріали, виробництво, готова продукція, товари, гроші, розрахунки з покупцями, статутний капітал, прибуток, довгострокові та короткострокові кредити, розрахунки з постачальниками, за податками, по зарплаті, доходи від реалізації, собівартість реалізації, адміністративні та збутові витрати і так далі. Запам'ятовувати це не потрібно, досить знати, де знайти. Далі подивимося, як це працює в торгівлі, виробництві, посередницьких послугах. Дякую.